Скажіть, будь ласка, чи є в залі нявка? Немає? Дівчинка під ніком Нявка, яка на форумі просила читати перські вірші. Немає, ну все рівно. З вашого дозволу. Ну, це на форумі Севама ми дискутували на рахунок мови про читання віршів, тому що я думала про те, що буду читати російською, і запитала, чи мене не поб'ють. На що Оксанка відповіла, не поб'ють, але здивуються. Тоді я сказала, добре, я буду читати українською і російською, якщо захочете, і перською. Після того зав'язалася дискусія на рахунок доцільності перської мови на фестивалі. І дівчина Нявка, вона була за перську мову саме на фестивалі, і тому я вирішила прочитати вірш перською. Ну, я з нього почну, а далі вже буду зрозуміло вам мовлення.
Добре. А ми перську розуміємо, нічого.
Ну, а, так. Звісно.
Наскільки я знаю, у нас сьогодні є Алі, для якого перська мова рідна, так що прошу читати.
Покажіть мені Алі.
Алі десь тут є, але він тут є точно.
Ну, він присутній з нами духовно, так?
Майже віртуально.
Добре. Отже, це є переклад з мого раннього українського вірша на перську мову. Гукм беде. Гукм беде то асбҳоят маро лагад бикунанд. Ҳукм беде то дастҳоят اسمم پاره بکنند. مردم بگذار در درم محل حریق کنند. به تو برقصند و مرا ریشخند و تحقیر کنند. حکم بده تا بندت تنم را داغ بزنند. مثل چهاربار به خانت با بند مرا ببند. اگر بر چهره مشکل است، کشتنم بر پشت کنی. گر دوست نداری پس مرگ ده به جای بی‌وفایی. Я прочитала вам переклад, ну, все-таки, щоб ви орієнтувалися, про що був вірш. Не кажу, це вірш ранній, тому не будьте дуже до нього вимогливі. Накажи розтоптати мене своїм конем, пошматуй на дрібні імена моїх предків. І сміються із мене хай люди сторонні, і танцюють на згарищі наших маєтків. Накажи прив'язати мене як тварину. Накажи таврувати мене як тварину, прив'яжи мотузком, як одного зі стада. Якщо тяжко в обличчя, убий мене в спину. Як не любиш, скажи, краще смерть, аніж зрада. Ну і тепер більше підійду до нашого вже сучасного образу.
Наша.
Ну, наш?
Перше прочитаю казку, зараз шашечку.
Написи есть?
У пошуках іншого Бога. Ти ледь не втрачаєш глузд. У скронях пульсує мантра, схвильований сильний тембр, захований у сіді. Містичне співання вуст прибічника кришнаїзму розбурхує Бога біса, що в серці твоїм сидить. Я більше не повернусь, втікаючи кинеш варті, що так стерегла тебе, ховаючи від спокус. За штори зирне Ісус, прощання відчувши присмак, і варту приспить зумисне, і слідом піде чомусь. Він одіж бере таку, як носить твій Крішна гарний. Лице і ходу бере, що так полюбила ти. І стріне тебе німу втікачку свою, і стисне в обіймах тісних, і їсти посадить тебе за стіл. Співатимеш ти йому, б'ючи у глухі там-тами, та Крішна в тобі помре так само, як вмер Ісус.